Добре.
Лейтенант поліції Матвійчук Олексій Володимирович. По смузі чому рухаємо?
Виїжджав з заправки.
Зрозумів.
Я ж виїхав іще до того, як закінчилась суцільна і приривіста.
А що там на заправці робили?
Заправлявся.
Заправлявся. Чек, будь ласка, покажіть.
Чек? А де це таке написано? Де це таке написано, що я должен чек показувати?
Встановити всі обставини, заправлялись, не заправлялись, обманюють, не обманюють.
Тобто ви зараз хочете сказати, щоб я показав чек про заправку вам?
Так, а в чому проблема?
А може ще свидетельство о браке не надо показати, не?
Якщо ви дійсно там були. А, ні, не потрібно.
Свидетельство о браке не надо?
Не потрібно.
Не?
Посвідчення водія, пред'являйте, будь ласка.
Все, окей, в зв'язку з чим?
На підставі пункту 2.4 правил дорожнього руху України.
Ага. 2.4. І що в ньому сказано?
Прочитайте. Прочитайте. Ви ж водій. Ви ж повинні знати 32 розділ та 2 додатки до нього. Будь ласка, пред'являйте.
Окей, тоді якщо ви патрульні, тоді скажіть мені 252, 251. Давайте будь-які фактичні дані, ознайомте.
Що це будь-які фактичні дані? Починаємо з посвідчення водія з вами для початку.
Зачем? Зачем?
Пред'являємо, будь ласка.
Зачем?
В смысле, зачем? Це ваш обов'язок водія.
Ну для чого? Ні.
Пред'явити?
Це не мій обов'язок.
А чий обов'язок?
На законній підставі.
А де це написано?
Беззаконие полиции, даже я слышал такое, хоть я и пассажир, но я слышал.
Дві стойки, я з вами не буду сперечатися. Я зараз ставлю дві стойки і буду тут стояти, поки не пред'явите.
Ну, в зв'язку з чим я буду стояти?
Я обмежую ваш транспортний рух.
Обмежуєте в зв'язку з чим?
Транспортний засіб у рух. Все.
Ну, обмежуйте, окей. Ви нікуди не спішите? А, ну все.
Не, можем поорать.
Ні, ну це бред, блін, чуєш.
О, видосы.
А, я поняв. Так а в зв'язку з чим ви обмежуєте мій рух?
У зв'язку з чим частина 3 статті 122 передбачає 261, 265.
Ну да. Ага. Ви щось путаєтесь.
Почитайте, будь ласка.
Ви ж мене зупинили в зв'язку з чим?
А при чому в зв'язку з чим? Обмежити транспортний засіб у русі я можу відповідно до статті 265. І все.
Тобто у мене немає посвідчення водія, ви хочете сказати?
Я так, я це хочу сказати, ви його не пред'являєте мені.
Да вы ж свое сами не предъявили, мужчина.
Тому я розцінюю це як відсутність посвідчення водія.
Ви мені, почнемо з того, взагалі нічого не пред'явили.
Ви не маєте права керувати. Все.
Я не видел ваше удостоверение.
Окей.
До мене самі підійдете, я чекаю.
А якщо зараз чоловік сяде за руль, у якого є посвідчення водія, він може керувати?
Я обмежу транспортний засіб руху.
Ні? Ви обмежуєте транспортний засіб?
Так. Так, зараз я напишу акти затримання транспортного засобу в трьох екземплярах. На цьому все буде.
Ага. Ну давайте, пишіть.
Будемо з вами стояти тут довго.
Будемо довго стояти, у мене часу багато, відразу кажу.
Дуже довго. У мене двоє суток.
Просто ви мене зупинили, у вас навіть нічого немає. Ребят, я почнемо з того, я закончив виїжджати, коли ще була приривіста.
У мене немає.
І ви ж це знаєте прекрасно.
Ну що?
Зачем цей цирк?
Ну що ви?
Окей, ну ви обмежили, все, будем стоять, значить.
Ну ви його. Ну посвідчення.
Да пусть снимают, пусть снимают. Хорошо. Памяти дохуя.
Я не проти стоять. У мене времени багато.
Да, Владиславович?
Що?
Да, говорю, да, Владиславович?
Болеславович?
Вы по телефону говорите, в наушнике?
Владислав Петрович.
Владиславыч? Может, Вячеславович или там Владимирович, я не знаю, Кириллович, Себастьянович.
Федорович.
Ну,
Да не, ну мужики, ну вы же сами не показали свое удостоверение, что-то еще хотите.
что удостоверение?
Не, ну это рофл.
Ну какое ваше, то же, что вы у него хотите.
Кто ничего не обязан никому показывать, правильно?
Не-не, подождите, вот тут можно
А я обязан.
Я обязан.
потащить уже за слова, вот за вот эти вот, то, что вы не обязаны.
Водитель ничего не обязан. Ему вообще никто ничего не обязан.
Не, обязан, но если я гражданин, прошу, я могу у вас сейчас попросить удостоверение, вы мне обязаны показать его.
Да? Штраф 680 гривен.
Я могу выйти к вам, если вам нужно.
Штраф 680 гривен за движение по полосе для общественного транспорта.
Штраф 680 гривень? Прикол.
А куда вы забираете?
Прикол.
За движение по полосе для общественного транспорта.
Прикол.
Вы уходите или что?
Прикол.
Все, типа, закончилось?
Типа, вони комусь зараз випишуть штраф 680 гривень.
Подожди, подожди, давай сюда камеру, пошли к ним, блядь, нихуя себе. Ты что, это такой контент, ебать.
Не, не глуши. Посвідчення, будь ласка, я до вас звертаюсь.
Что еще? Не, мужики.
Ваші службові посвідчення можна, будь ласка?
Ну, можно, конечно.
Почитайте закон України про звернення громадян.
Я 05.25.
Нет, я не провокатор никакой.
Все, Матвійчук Олексій Володимирович.
Да ладно.
Є.
Не-не, правда, правда.
Ваше, будь ласка, можна?
Я просто ногой вставал, поняли, наступил.
Панчук.
Это правда.
Панчук Богдан Володимирович. Кого ви носите?
Ребят, если вы хотите наснимать видео здесь, не получится.
Не получится? Конечно.
Не, так мы не собираемся.
Так вы сейчас вообще беспределите, ребята.
Конечно, мы беспредел.
Є такий розділ «Обов'язки водіїв», якого ви не
Богдан, садись, садись,
Так.
знаєте, мабуть.
пиши.
Ми вже все бачили, просто зараз такий прикол происходит. Нашли десь мою фотографію, как бы, і мені зараз виписують штраф.
Контакт.
Да? Да, це, конечно, клоунада.
В Фейсбуке найти.
Не маючи ніяких доказів на це. Це щось новеньке.
Фактичне місце проживання ваше.
Місце проживання?
Да, фактично.
Село Боярка.
Кого вас? Кого вас?
Вас.
Вас? Це кого? Вас.
Андрій Владиславович, вас.
Це хто?
Це ви.
Це я? А ви звідки дізнались?
Так. В Фейсбуці.
В Фейсбуці? Ви сейчас серйозно?
Ні.
Ні? Ви сейчас вообще на приколі или...
Відійдіть від машини, будь ласка. Дякую. Ви будете повідомляти ваше фактичне місце?
Повідомляти місце фактичного проживання для чого? І кого?
Відмовляєтесь. Я зрозумів.
В Фейсбуці дізнались?
На народного ополчення 9 заберете вашу постанову.
Что, заберем?
Я не знаю, що забирати.
А, нашу постанову. То есть уже есть постанова, понял?
Ну да.
Ну я понял, нормально, нормально.
А ну.
Нет.
Це ви, щоб видати мені постанову, хочете дізнатись місце фактичного проживання?
На народное ополчение 9 постанову выдали?
Там же ж просто на народне ополчення ваш головний офіс в Солом'янському районі, да? Ну ви мені то і зараз не дасте постанову, да?
Ну ви кажете місце проживання?
Давайте, місто Київ.
Ні, мені потрібна повна адреса. Ну ви зрозумієте, Андрій Владиславович.
Не, ну а если он соврет, типа? Я живу в Боярке, я живу в Киеве, например.
Ну, для того,
Окей.
щоб якщо ви хочете.
Місто Київ, вулиця Пушкіна, дом Колотушкіна.
Поїхав.
Мы такое, знаете, как это, у нас на работе
Пишіть.
Район який це, скажіть, будь ласка?
соревнования, там когда взносы собирают тоже, главный судья ходит так, то вы документы идете, у нас ходит так.
Солом'янський.
Сдал, молодец, сюда, молодец, с документами. Так а как им, не понятно, вынести постанову без объективных этих там доказательств, короче?
А вони зараз по Фейсбуку виносять.
Они по Фейсбуку.
Я виніс по вашому посвідченню водія.
Вырезали Фейсбука, вставили.
А? Ну.
Да. По посвідченню водія.
Ну, тут из ТикТока можно, как раз, в
Ваш.
Угу.
принципе, по возрасту подходит человек.
Закрой окно, Богдан.
Надо с ними ругаться.
Та ми спілкуємось, ми не ругаємось, ми спілкуємось.
Прекрасно.
Так. Як у нас зупиняють автівки, які рухались по автобусній смузі, начебто. Так.
Ідіть до мене, будь ласка.
Давайте, давайте.
І так.
Угу.
Сьогодні у нас 11.09.2021 року.
Угу.
Чуть назад одежду было видно.
За адресою міста Київ, вулиця Олени Теліги, найближчий юридичний адрес будинок 61, мною, інспектором патрульної поліції міста Києва, капралом поліції Бойчуком Богданом Володимировичем. Буде проводитися розгляд справи.
Бойчуком Богданом Володимировичем, да?
Да.
Ага.
Стосовно водія, Фесенко Андрій Владиславович, 06.09.2000 року народження.
Тобто. Стойте, момент.
Можете подивитися, що це ви.
Ага. Вона зараз буде проводитись, розгляд справи.
Так, звичайно.
Тобто розгляд уже почався, да? Зараз він проводиться.
Так. Згідно статті 63 маєте право не свідчити проти себе, членів своєї сім'ї та осіб.
Ага. І своїх близьких, да, далі, знаю, знаю. Ага.
Вам не потрібно це озвучувати, так?
Далі.
Згідно статті 260 маєте право подати докази, пояснення, клопотання, користуватися послугою адвоката або іншого процесуального галузі права та послугами перекладача, чому провадження вам не зрозуміло.
Угу.
Вам зрозумілі ваші права?
Да, зрозуміло, хочу скористатись.
Чим?
Дивіться, у мене буде клопотання про те, щоб справа була перенесена до міста Пологи Запорізької області. Мені там буде зручніше.
Чому?
Ну, там мені буде зручніше, тому що я там, ну, проживаю часто, буваю там.
Добре. Тоді я приймаю рішення відхилити ваше клопотання.
Чому ви відхиляєте моє клопотання?
Тому що справа розглядається зараз на місці, при вас.
Так.
Вам зараз чому незручно?
Тому що я поспішаю.
Ну, це такі, знаєте, пояснення.
Угу. Тобто ви відхиляєте моє клопотання без адекватної причини.
Так, я відхиляю, тому що те, що ви поспішаєте, це не є причиною для того, щоб переносити розгляд справи.
Угу. Ще одне клопотання можна подати?
Давайте.
Дивіться, згідно 268 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, у ході розгляду справи інспектор патрульної поліції оцінює докази. Правильно?
Да.
Згідно 251, 252 статті такого ж самого кодексу КУПАП, я хочу ознайомитись з доказами, тобто будь-якими фактичними даними, це я вам уже підказую.
Ну далі я знаю, що. А що? Я знаю, не потрібно мені поки підказувати.
От. Хочу, щоб ви мене ознайомили з доказами.
Немає доступу до камери.
Немає чого? Доступу?
Доступу до камер. Докази будуть. Ви ж будете оскаржувати дану постанову?
Так а як це немає доказу до камери?
Немає доступу до камери.
Так а це мої проблеми?
IT-відділ Народного ополчення 9, будь ласка.
Який відділ? Ви зараз розглядаєте справу і кажете, що у вас поламалась камера?
IT. Так. Вона не поламалася, вона працює.
Ну, немає доступу, так. Це ж ваші проблеми, це не мої проблеми, що немає доступу до неї.
Я ж сказав, в суді буде все, ви ж будете оскаржувати.
В суді буде все?
Ну, звичайно. Я вам на диск запишу.
На флешку, на флешку.
Ви зараз серйозно?
Да. І так. Ще щось?
Так. Хочу скористатись юридичною допомогою.
Користуйтесь. Ну, йому нравиться.
Підскажіть, яка адреса тут, будь ласка?
Теліги 61, так?
Теліги 61, можете під'їхати? Ну, найближчим часом, так. Да. Зараз. Коли зможете?
Ні, у вас є.
40 хвилин.
Я 40 хвилин чекати не можу.
Угу.
Да не, дядя, блядь, не, ну типа.
Ну, через 40 хвилин під'їде мій адвокат.
Я не буду чекати 40 хвилин.
Ви не будете чекати?
Ні.
Як це? Так, а як же моє право скористатись юридичною допомогою?
Користуйтеся по телефону, в чому проблема?
Ви ж розумієте, що по телефону не проконсультуєш так, як вживу.
Ну, що зараз?
Не обращай внимания, подсказка старшого по званию.
Ладно, все, первый свое отстоял, первому отдавайте, типа, пусть едет, он уже достаточно, на изжоге посидел.
Можна, да?
Тобто ви мені у всіх клопотаннях відмовляєте?
Так, я приймаю рішення винести вам постанову, саме штраф за частиною 3 статті 122, саме штраф 680 гривень.
Ага, доказів у вас немає. Ага.
Копію постанови отримуєте.
Звичайно, а як же ж?
Знаєте, що далі для сплати у вас є 15 днів, на наступний день сума штрафу буде подвоєна, передана Державної виконавчої служби. Також у вас є 10 днів для оскарження даної постанови в суді, якщо ви вважаєте, що вас притягнули до відповідальності без підстав.
Что, Дима ехал? Баб, я Рому отдаем куда? Не, я понял. А тебе чек выписали?
Ну, я не знаю, мені чи не мені.
Это постанова, да, типа?
Не типа, це постанова.
Я ніяких документів взагалі не показував.
Так, дядя, уже мы же в IT стране живем.
Мене якось знайшли вроді би по Фейсбуку. Сказав інспектор, знайшов мене по Фейсбуку.
Тиктоке.
<clears throat> Тіктоки, да? Чи що ви кажете? Тіктоки?
Будь ласка, підписи, подписи.
Да, ага. Угу. Ручку.
Ви вже знаєте, як це. У вас вже не перший штраф.
Да.
Що там, хоч один оскаржили?
Побачимо.
Та я ж, ну це ваше право, я ж не можу.
Моє право.
Да. І ваше право дотримуватись правил дорожнього руху також.
Да.